Підготовили на відгрузку на Полтавщину ось такого красення ДМТЗ 185. На невеличкий об'єм землі такий мототракторець, заміна мотоблоку вже йде на широкій резині в комплекті з двокорпусним плугом, фрезою та передньою гідравлікою. Трактор йде на пасах, генератор має також заводиться через ключ, генератор під капотом схований. Це в нас ДНШ насос, він працює від двигуна. Тобто, коли ви вижимаєте щеплення, у вас гідравліка задня буде працювати. Тому що якщо в більшості тракторів вона знаходиться біля коробки, і коли ви вижимаєте щеплення, у вас гідравліка не працює. Йде також такий розподільник, має прижимне опускання, піднімання і плаваючий. Трьохсекційний такий розподільничок, бачок на гідравліку, блокіровочка є, понижені, повишені. В принципі, все, що потрібно, тут є. Такий невеличкий тракторець, 2600 доларів, доставка безкоштовна.